З любов'ю і вдячністю ми раді вітати вас, дорогі випускники Бережницької гімназії, тих, хто сьогодні на передовій виборює перемогу, мужньо стоїть на захисті України, тих, хто працює і дбає про збагачення нашої держави, тих, хто віддав школі талант, душу і серце. Ми неймовірно сумуємо за вами і хочемо зустрітися тут, потиснути ваші руки, запитати про справи, дізнатися про зміни в житті, про успіхи. На жаль, ця несправедлива війна з боку російського агресора не дає можливості нам це зробити. Але ми не хочемо переривати традицію зустрічі з випускниками, тому сьогодні проводимо цей захід онлайн. Після перемоги ми обов'язково зустрінемося в стінах рідної школи. Віримо в Україну, шануємо наших випускників.
Місяць лютий. У школі зустріч.
У книзі життя наступний лист.
Школа наша знову усмішок повна.
Ми його ідеальний зміст.
Як ми раді у світлий день шкільних друзів знову зустріть.
Рідна школа, шкільна родина українського роду віць.
Прекрасний час своїх шкільних років хай кожен пригадає.
Ми є дружньою, єдиною шкільною сім'єю.
Школа наша – це наш другий дім.
Зустріч із дитинством – це завжди свято. Шкільні роки – найщасливіша пора у вашому житті. Ви так поспішаємо стати дорослими, що інколи не помічаємо цього. Зустрівшись через роки, розуміємо цінність друзів дитинства, вчительських уроків та тих неповторних моментів, що поєднували нас. Школа зближує, єднає, вчить життєвої мудрості, додає сил іти вперед. Незалежність, свободу, демократію сьогодні виборюють українці. Це наші герої. Пам'ятаємо їх.
Дякуємо нашим героям військовим, які сьогодні на передовій відстоюють мир та незалежність нашої держави. Дякуємо їм за відвагу і мужність та за кожен новий мирний день.
Ми – майбутнє України. Нам жити на цій землі.
Українському народу потрібні ми, майбутнє держави. Ми готові бути гідними громадянами нашої України.
Віримо, що в Україні буде мирне небо.
Болем у серці відзиваються імена учителів, випускників нашої школи, яких уже немає серед нас, які відійшли у вічність, залишивши про себе смуток непоправної втрати, світлі спогади у наших серцях, шана і вдячність вам, шановні наші вчителі і випускники.
У пошуках шкільних друзів, готуючи традиційний вечір зустрічі у форматі онлайн,
Ми, випускники дві тисячі двадцять четвертого року, запускаємо челендж. Шановні випускники ювіляри Бережницької гімназії,
Ми чекаємо ваших фото, яскравих моментів шкільного життя.
Ритм сучасного життя настільки напружений, а темп настільки швидкий, що ці роки пролітають метеорами.
Як часто ви обіцяєте собі, що й завтра зателефонуєте друзям-однокласникам, а чи й отак несподівано прийдете в гості, щоб згадати минуле і поринути у світ дитинства?
Але за порогом дня сьогоднішнього клопоти вже підточують ваші плани. І завтра їхньою золотою магією перетворюються на післязавтра, а післязавтра на потім.
І лише другий суботній вечір останнього місяця зими має силу протистояти різним обставинам, бо сьогодні ми разом з випускниками знову для вас відкриємо світ шкільного життя.
Пролунав дзвоник – незмінний символ шкільного життя.
Його дзвінкий голос нагадує кожному випускнику роки навчання.
Нагадав про чудовий період життя, куди кожен в глибині душі хотів би повернутись хоч на хвилинку.
А сьогодні дзвоник скликав ваші серця на зустріч шкільних друзів.
Шкільні роки, дзвінки на уроки та перерви, дорога до школи і додому, успіхи та радість.
Шкільні роки дитинства і юності летять так швидко і непомітно.
І ось за порогом школи відкривається новий світ, незвіданий, цікавий.
І згадайте знову клас, вчителів і друзів.
Як приємно знову взяти квиток до міста дитинства.
Де вас любили, де щирість існує завжди.
Випускники, так приємно сказати знову.
Зустрічай школу!
Останні хвилини і кожен піде у свій загадковий шлях до мрій збуваються.
Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи такі незабутні, і ми останні в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Коли випускники зустрічаються через рік, вони вітаються і обіймаються.
Коли зустрічаються через десять років, вітаються і вигукують.
Ба, які люди! Невже це ти?
І тут же йде спілкування.
Як твої справи?
Та потихеньку.
Через двадцять років широко посміхаються і кажуть.
Скільки літ, скільки зим.
І зацікавлено діляться новинами.
Як в тебе справи?
Добре.
Через тридцять-сорок років щиро кажуть.
Чудово виглядаєш.
І тут же починають розмову.
Як склалося твоє життя після школи?
Прекрасно.
Через п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років у відповідь на привітання запитують. А як наша школа? Наша школа найкраща, а далі в програмі зустрічі таке довгоочікуване спілкування.
Ми хочемо побажати вам, щоб ви через сто років були раді один одному, як у перші роки після закінчення школи.
Вітаємо випускників ювілярів і бажаємо приємних спогадів.
Нехай шкільні спогади цікавих уроків і дзвінких змін надають вам бадьорості і сил. Нехай посмішки старих фотографій друзів-однокласників зігрівають вас у важку хвилину.
Нехай в пам'яті кожного з нас залишаться щасливі моменти шкільної пори, адже в душі ми залишаємося дітьми. Бажаю, щоб у кожного була щаслива і легка дорога життя, удача і успіх, і попереду була перемога і мир.
Шановні випускники, добра і радості бажаю!
Здоров'я вам на всі літа! Хай сонце весело сіяє.
Хай Україна процвітає.
Хай щастя панує у вашому домі.
Тож дай вам Боже у мирі жити.
Щоб завжди руки мали ремесло.
Щоб працювали в нашій Україні.
Щоб легко і щасливо вам було.
До нових зустрічей, до щирих спілкувань!